Чому в українців поширена думка, що за кордоном жити краще?
<laughs> Добре там, де нас нема.
Не знаю, я таку думку не чув, щоб так конкретно.
Ми не живемо за кордоном, ми не можемо поділяти цю думку.
Ти там ходиш в українському, ті самі вишиванки, ті самі, ну, все, що стосується, в принципі, нашої культури, це здавалося, типу, та ти з села, ну, типу.
Так.
Треба добре думати про те, які у вас цілі, і ставити їх саме так, реалізовувати.
Просто через те, що ми були, мені здається, завжди під впливом Росії і під впливом е, оцих країн С Н Г.
Або українською, коли приїжджаєш, розмовляєш в університетах там міста великого, тобі кажуть: "Боже, який ти позор".
Від незнання ситуації, бо завжди на картинці воно все виглядає дуже класно, але коли люди приїжджають, то тоді, напевне, зрозуміють, що вдома все ж таки краще.
Угу.
Зараз там сто відсотків безпечніше, можливо, це з тим пов'язано. Не знаю. Я чув дуже багато думок, що там зараз дуже складно. Ну,
Але чомусь у мене навіть однокласники деякі, вони переходили, коли ми, типу, взагалі з Київської області, коли ми йшли вже вчитися в Київ, то е, е, люди переходили на російську.
мені здається, не знаю, якщо в тебе посада якогось айтішника, то ти, в принципі, можеш працювати з будь-якої точки в світі. А
Пиши свою думку у коментарях, а найкраща ідея для відео отримує тисячу гривень.